Уявіть собі річку, яка тече крізь тисячоліття. Вона бачила скіфів і греків, вона бачила козацькі чайки і сучасні пароплави, вона бачила київських князів і більшовицькі індустріальні плани. Вона свідок усіх наших втрат і перемог. Це канал «Мавка Степу», мене звати Ольга Граф, і далі я розкажу вам, що ж це за річка. Як ви могли здогадатися, це річка Дніпро, символ нашої України, колиска нашої нації. Далі сьогодні я вам розповім його частину історії і легенду, яка пов'язана з нашим славетним поетом Тарасом Шевченком. Для нас, українців, Дніпро – це не просто найбільша річка України, це наша колиска, система координат, за якою вимірювалася наша історія. Дніпро має три назви. Греки називали його Борисфеном. В слові о полку Ігоревім його називають Славутич або Славна річка. Ми ж називаємо його Дніпро. Це зі скіфської глибока вода. Тим самим тисячоліття об'єднує нас з історією. Ця тяглість іде з прадавніх давен і з'єднує нас з цілою історією цього краю. Саме тому, що Дніпро такий довгий, він простягається з півночі на південь, на ньому зміг зародитися торговий шлях. І то саме тому на київських пагорбах зародився Київ, і він дав поштовх для народження цілої нашої нації. Тому Дніпро і є колиска України, українців. І саме Дніпром з півдня на північ прийшло до нас християнство. Тож Дніпро став не тільки торговим шляхом, але й шляхом нової віри. Але на шляху стояли дніпровські пороги, кам'яні прегради, що ревіли серед степів. Вони робили подорожі небезпечними, але водночас захищали наші землі вище порогів від нападів, тому що було також дуже важко нападникам піднятися вгору по Дніпру. З розвитком пароплавства у XIX столітті пороги стали справжнім викликом, тому що навіть страхові компанії відмовлялися страхувати грузи від цієї такої важкої небезпеки. Упродовж XIX століття були різні спроби обійти цю проблему, будувалися канали різні, але вони все одно не давали стопроцентного захисту для судів. Рішення прийшло тільки у ХХ столітті. Більшовики звели Дніпрогес. Це була гордість індустріальної Європи і Радянського Союзу, найбільша гідроелектростанція Європи. Але ціною стало затоплення десятків сіл, тисяч гектарів землі. Пішли під воду і самі пороги. Це була велика трагедія для людей.
відгомін якої ми відчуваємо навіть зараз. Наприклад, я живу в тому селі, яке було переселене з того, яке затопилося від Дніпрогесу. І таких сіл дуже багато. Люди втратили свої домівки, вони стояли на берегу і бачили, як вода повільно затоплює їхні хати. Цей біль неможливо навіть уявити. Гігантоманія Сталіна і Радянського Союзу призвела до цієї трагедії, яку ми досі маємо вирішувати, тому що екосистема такої великої води, не такою проточною, як був раніше Дніпро, потребує інших викликів, потребує інших рішень. І тому ми відчуваємо цей вплив навіть зараз. Але існує одна цікава легенда, яка повертає нас ще в ті часи, коли пороги ще жили. І вона нас об'єднує з нашим славетним кобзарем Тарасом Шевченком. А зараз я хочу вас призвати допомогти тим, хто допомагає нам жити мирним життям. Це наші захисники. Я допомагаю збирати розвідникам на тепловізор. Посилання буде в описі під відео, а також в мене завжди є в описі каналу. Дуже дякую вам за допомогу. У 1843 році, коли Шевченку було 29 років, він зміг нарешті повернутися в Україну і здійснити таку бажану для нього подорож по Дніпру аж до Хортиці і нижче до останньої січі в селищі Покровське, нижче Нікополя. Особливий відтинок його подорожі був між Катеринославом, сучасним Дніпром, і Запоріжжям. Тут він подорожував сам, зупинявся в хатах у людей, і одна цікава зупинка була біля порогу Ненаситець, який знаходиться зовсім поруч з нами в селі Василівка на Дніпрі, між Василівкою і на правому березі є Микільське на Дніпрі. І між цими селами колись був Ненаситець. Він і зараз є, але він скритий під глибокою товщею води. Ця подорож Шевченка оповита легендами, розповідями селян, які передаються із покоління в покоління. І от коли Шевченко був на Ненаситці, він ночував у Микільському, але є така легенда, що він переправлявся на берег до Василівки. Над Василівкою є курган. Зараз він якраз носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка. І є така історія, що, можливо, він піднімався на цей курган І дивився з нього якраз на Ненаситець, бо з нього відкривається якраз самий гарний вид на ці пороги. Зараз ми, звичайно, не можемо побачити пороги, але там дійсно відкривається дуже гарний вид на Дніпро. Ця подорож Шевченка якраз відбувалася наприкінці літа. І саме зараз, ці серпневі дні, напередодні Дня Незалежності, якщо ми будемо біля Дніпра, ми можемо відчути те, що відчував Шевченко. Цей терпкий запах степу, цей вітер біля Дніпра. Можливо, саме під впливом цієї краси українського степу і порогу Ненаситець, який ще називали раніше ревучим, він напише свої такі відомі на весь світ вірші. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров вороже, отойді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. І хоч це тільки легенда, що Шевченко написав ці славетні рядки під впливом спогадів про Ненаситець, про ревучі, мені дуже подобається ця думка і подобається думати, коли я забираюсь на цей курган, що там колись стояв Тарас Шевченко. Тож Дніпро для нас не тільки велика річка. Коли ми піднімаємось на його береги, ми відчуваємо ту тяглість історичну, яка з'єднує нас з попередніми поколіннями. І кожен з нас може відчути те, що колись відчували славетні люди, які стояли на берегах нашого Дніпра. Тож подорожуйте до Дніпра, бувайте на його берегах і з'єднуйтесь подумками з історією. А я з вами прощаюся до наступного відео. Бережіть себе і до побачення.